Дуже кльово, коли на початку твоєї імміграції є різні організації, які допомагають тобі на початку твоєї імміграції. Бо тому що дуже важко. Насправді я не бачу нічого в цьому поганого, коли є організація, яка допомагає. В нашому випадку, в сьогоднішньому випуску, це Food Bank. Це неприбуткова організація, яка є волонтерська, і вона допомагає. Коли допомагають, чому б не скористатися такою можливістю? Тому сьогоднішнє відео про це. А перед початком цього відео я дуже сильно прошу вас підтримати цей YouTube канал, який зветься «Життя внука в Канаді», підпискою, колокольчиком і якимось красивим коментарем. Ну що ж, в сьогоднішньому відео ви побачите, як воно відбувається, що потрібно саме робити для того, щоб отримати фудбанк, який фудбанк взагалі в Канаді, провінція Альберто, місто Калгері. Ось так от. І я думаю, що, можливо, навіть сьогодні якісь розвіємо дурнуваті міфи, чи там справді всі продукти просрочені, чи щось не так, чи щось так, і чи взагалі варто ото все туди заповнювати анкети, оці от їздити туди. Тому давайте разом в цьому переконаємося і зрозуміємо, чи воно того варте. А вам бажаю приємного перегляду. Ну що, let's go до фудбанку. До речі, ми живемо на Radisson Heights, це доволі таки райончик тихенький, спокійний, без всяких происшествій, дуже все таке акуратне. І нам добиратися до центру це буквально десь хвилинки 15. Якщо ми відвозимо Емілі в садочок, це десь приблизно хвилинки 6. Ну, якщо немає машини, на жаль, то ми шкандибаємо 5, 6, 7 хвилин до C-train у. А зараз ви бачите, який гарний краєвид. Це в нас downtown. Гарненькі дороги, дуже красиві моментами, прям обалденні. Просто машини такі, знаєте, ретро, тачки, які я дуже люблю. <clears throat> Вибачайте за мій голос, я захрип, але хотілося записати якесь таке от голосове для вас, фоновий звук. І ми зараз вже доїжджаємо до фудбанку. Ми вам зараз покажемо, як це все відбувається від А до Я. Ну і потім просто заберемо ці всі продукти, відвеземо їх додому і зробимо за розпаковочку. Так, починається з того, що ми трошечки з Анею, точніше я тупанув і Аня тупанула, пропустили поворот. Таке в Канаді доволі таки часто буває, бо тому що десь не завернеш, десь якийсь рух неправильний зробиш, треба буде трошечки покататися. Ми просто, виходить, їхали не по своїй полосі, ну не по тій полосі, щоб нам заїхати сюди. Тому нам довелося робити ще один круг і сюди заїжджати. Зараз вам покажу атмосферу, яка відбувається вокруг цього місця. Все наскільки просто, що я не знаю, чи таке треба знімати. Просто ти заїжджаєш, вокруг стоять таблички, зараз їх познімаю. І ви просто стаєте, вам чувак говорить, що вам потрібно стати на восьму табличку, аварійку включаєте, і все, і чекаєш Поки тобі принесуть їжу. Коли в нас не було машини, це було як? Це було дуже просто. Ми заходимо, ми заповняли. Ну, розкажи, будь ласка, щось.
Ми нічого не заповнювали. Так само підходила жінка, так само питала, що нам потрібно, що не потрібно.
Так. Ну, ми якось, типу, показували документи так само, як і зараз, да?
Ну да.
Ми показали driver license, ну, типу, водійські посвідчення, ідентифікаційний код.
Угу. Да. Ні. Ми показали тільки driver license і Емілі паспорт, бо в неї немає driver license.
А що? Ну, ще маленька. Ми тільки що Емілі відвезли в садочок, хотів трохи з нею контенту познімати. Я думаю, що можна було би окреме якесь відео зняти про це. Вот. І відразу, бо тому що в 8 садочок, в 9 фудбанк, вже 8:41, ми вспіли. І слава Богу, що все файно. Зараз познімаю вам атмосферу, як тут все виглядає. Все просто, але, мабуть, вам буде цікаво, як тут воно все є. Так, це наш номерок. Він сьогодні у нас восьмий, це безкінечність. Дивіться, тут є в нас сьомий, шостий, п'ятий. І так от люди просто зупиняються, до них підходять чуваки з волонтерської цієї організації і дають їм візок. Потім ти сам просто береш і викладаєш продукти в свою машину.
До речі, так мало людей, як сьогодні, ще ні разу не було.
А чому?
Я не знаю.
Я тобі скажу, якось ми їхали, взагалі не було машин. Дуже дивно, да?
Угу.
Якось так непредсказуемо.
Цілий день просто, да. Ой, всю дорогу немає машин. Мало дуже.
Чому так?
Всі сплять.
Да?
<laughs> Так.
Тільки ми щось ходимо? Thank you.
For Anna?
Yes, Anna.
Yep.
Yes.
Then I'm in the right place. Okay.
Thank you.
Yeah, have a good day.
Have a good day. Щось я не так сказав?
Я не чула, що ти казав.
А так само людей паркують, у них дев'яте місце, у нас восьме. Теж собі заїжджають.
А тут є пакет знов.
Так, давай. Так, що у нас тут є, Ань?
Ого, гриби. Я вчора думала про курку з грибами.
Да?
Це все сила думки.
Це ж все думка. Так, що у нас тут таке є?
Ой.
Йо-моє. Що це? Аня, подивись. Це щось інтересне.
Та, боже, Саш, це солодощі, це знаєш.
Дивіться, яйці є, по-перше.
Солодощі ще життя довшим нікому не зробили.
Так, я так розумію, що у нас небагато є часу, щоб це все тако поскладати бистренько, бо тому що ще будуть інші люди.
Ну, ще інші люди є.
Дивіться, яка торбинка файна така.
Вона легенька, да?
Да, вона дуже легенька. Так, яблука. Ось такі.
Зелені.
Да. А це що таке?
Це знов ці.
А, це деруниці прикольні, йо-моє.
Ага.
А тут фрукти і овочі.
Ага.
Що забирай.
Якась цей морква маринована.
Так? Що ти скажеш на рахунок сьогоднішнього фудбанка?
Дуже добре, бо є овочі, є грибочки.
Я думаю, що людям було б цікаво дізнатися, що потрібно зробити, щоб отако приїхати і забрати.
Потрібно оформити заявку на сайті їхньому. Просто вписуєте в пошуку Food Bank і вам видасть саме перше, це цей сайт. Ви там вносите всі свої дані, які Питаються, ну, особисті, скільки людей, імена, там, всяке таке. От, і все. І приходить підтвердження на пошту з часом. Сам обираєш собі час доступний і день доступний.
І все?
Все, да, і приходить на мейл лист з кодом певним, який потім ця жіночка питає. Ще раз перепитує, скільки осіб, скільки дорослих і що потрібно, що ні. Все.
Так, все дуже просто, да.
Дуже просто, це 5 хвилин на тому сайті.
Бо мені питають, типу, скільки це часу займає, що там робити треба.
Раніше цей сайт був трошки допотопніший 2 тижні тому, то там було трошки якось незручно. Зараз вони його покращили, да, і вже це.
Да? Ну, трошечки вдосконалюється.
Угу.
Тут, що ви собі розуміли, в принципі, не така розвинута країна, як деякі, мабуть, в плані тут все на пошту приходить, і взагалі тут треба записуватися, інколи потрібно смс-ками користуються, взагалі звездець.
СМС-ками користуються.
Я тими смс-ками ніколи не користувався в Україні, тільки, в принципі, Телеграмом, Viber і Інстаграм. Отак от. І, до речі, це треба, мабуть, окреме відео зняти про водійське посвідчення тут, в Канаді, а точніше в Калгері. Як ви бачите, я в окулярах. Без окулярів мені якби і не дозволено їхати, по тій причині, що коли я проходив тест, я хреново бачу, коротше. Я не бачив, що там спереді, що там ззаді. Вот. Але в загальному скажу, на рахунок їзди тут, в Калгері, то дуже приємно. Якось немає страху. Дуже дивно, що немає його, бо тому що в Кам'янці, як я їздив, Аня знає, що я буває, що їхав, коротше, по одній тій самій вулиці, бо тому що в іншу боявся це їхати, трохи переляканий. І тут якось магістралі 60, 80, 90, 100 кілометрів лупашу свободно, але стараюся не порушувати правила по тій причині, що ми не такі багаті, як ви думаєте, у нас небагато тих грошей, і ми хочемо не порушувати, в принципі, навіть би, в принципі, і були би гроші, нахрен воно мені треба. Мені головне, щоб...
Мова ж не тільки про гроші, а ще й про життя.
Ну так, так. Просто тут, да, просто тут іменно от що ціни на страховки великі.
І ще чиєсь.
Я кажу, це треба, мабуть, окреме відео зняти, що вам цікаво за страховки, взагалі за водійську тему. Напишіть, я думаю, що ми це знімемо, скоріше всього, що з Саньком, який мені допоміг цю машину взяти. Вот, він більше в цьому, так скажемо, ерудований, це можна таке ляпнути.
Тобі можна.
Мені все можна. Все, ми виходимо з машини, покажемо вам, що нам дали більш детально, конкретно. Вот, і, в принципі, що? І що?
І, в принципі, треба щось поїсти, бо я зараз паду в обморок.
Да, ми ніфіга не їли, як тільки Емілі в садочок відправили, зразу хочеться їсти. Ми зразу відправили, голодні, не наїжджені, тому ми зараз будемо робити таку розпаковочку по фудбанку. Скажемо, що нам сьогодні дали. Це не перший раз, не перший фудбанк. Тому, я думаю, буде вам цікаво, що там таке дають.
Приїхали ми з Анією. Доволі таки непроста була дорога, трошечки лупашили, але слава Богу, без приключень. І так, ми вже тут вже все розклали. Хочу вам показати, розказати, чи є такий стереотип, чи це правда, що тут продукти бувають трошечки прострочені.
Немає кінцевого терміну придатності. Тут написано завжди best before, тобто краще спожити до такої-то дати. Якщо ви там це з'їсте через тиждень чи два, ну нічого з вами не станеться, якщо це там не м'ясо, ні молочка, не яйця, якщо це консерви чи якісь мюслі сухі. Ну, типу, нічого страшного в цьому немає, нічого з вами не станеться.
Воно, в принципі, кожного разу по-різному. Як саме цього разу, ми хочемо просто з вами зараз переконатися в цьому. По правді, без брехні, так як воно є. Погнали! Що будемо розказувати?
Та яка брехня? А що брехати?
Ну, я знаю, що брехати. Люди там кажуть, що там все таке хороше, а інші кажуть, що все таке погане. Коротше,
Треба бути вдячним тому, що є.
зараз я вам покажу. Дивіться, раз, два, три. Так, ну що ж, тут, в принципі, хватає так. Непогано, я тобі скажу. Я думаю, що може краще, Аня, все-таки, що ми там десь сіли і розказали людям за ці продукти, які просрочені, чи вони взагалі є просрочені, до яких швидше треба з'їсти, а деякі взагалі краще викинути. Не знаю, як воно буде, розкажемо вам, як воно є. Сядемо?
Давай.
Ну що ж, почали. Будемо зараз вам розповідати на рахунок оцих всіх продуктів, які вони і чи їх можна їсти. Що будемо починати? Як ти кажеш?
Давай таке, що велике тут стоїть. Так, дали нам дві пачки снеків. Це з арахісовою, з горішками, з арахісом. Ось, типу такі перекуси можна класти в машину. Саша щось таке любить пожувати.
Дивіться.
Я думаю, вони точно не протерміновані.
Що там пише?
А ні. Best before 15 березня. Тобто до 15 березня було їх краще вже спожити. Але так як це снек, і це не натуральний продукт,
Коротше, вони просрочені.
Саша з'їсть.
Це вже мінус. Нічого страшного. Зараз ми... А тут немає.
А тут оця пачка є.
А ні, теж є. Тут до кого?
Так само. До 15 березня 24 року бажано було би з'їсти.
То саме. Якісь такі, знаєш, продукти і вже просрочені.
Подивимося.
Ну нічого.
Якщо моль не завелася, якісь мушки і пліснява, то нічого страшного там нема.
Так, що там далі у нас?
Так, далі у нас є вівсянка. Вівсянка то Емілі каша, вона чомусь каже, коли хоче вівсянку, каже каша. Я питаю, яку, вона каже кисла. Чого кисла, я не знаю, бо вона завжди солодка, з ягодами, з бананом. Так.
Що пише regular?
Звичайно, без добавок.
А, звичайно. Поняв.
Без домішок.
Поняв.
25 Тут аж до 25-го року, 17 лютого.
Можуть бути пластівці до 25-го року?
Ще можна відкласти до <laughs> наступного року.
Диви, як ти думаєш, то, що тут пишуть, то це правда є, чи може трошечки обманю, як ти кажеш?
Термін придатності?
Да.
А на що обманювати, щоб люди труїлися чи що?
А я знаю. Я не експерт.
No. Все правда, все нормально.
Так, ого, дивіться.
Це якісь печеньки.
Отаке от печиво файне.
Зараз я вам... Ага, ось, best before. 18 July цього року. Тобто ще <clears throat> 8 днів. Ще за тиждень можна з'їсти, а якщо за два, то теж нічого страшного не станеться.
Ви дивіться, вибачайте, Аня голодна, я її заставив знятися, сам такий голодний, що це звезда, бо тому що нічого не їв.
Ми просто, а я встала в 6:30, поки туди-сюди, поки Емілі зробила сніданок, поки я її зібрала, поки ми відвезли її в садочок, дорога фудбанк, фудбанк, дорога назад. І я дуже вже голодна, бо я мама годуюча. Все.
А я люблю поспати. Так, що у нас є?
Да, так.
У нас є якесь печиво. Що воно таке?
Ще є брауні, шоколадні печивка, так.
Кажи. Тістечка.
Мене дуже радує ось цей значок. Це означає, що ця коробка Як це переробляється, так.
Переробляється.
Бо коли цього значка немає, мене це дуже дратує, бо я розумію, що це все йде просто в землю. Ось, і best before 5 August до серпня 24-го року.
Да, тут, до речі, да. Тут, до речі, на рахунок мусору, то переробляють. Є зелені баки, є сині, є чорні.
Да, і в чорні дуже багато чого йде, і мене це дуже турбує.
Чорна переробка. Не переробка. Не переробка.
Як я читала, вони просто це все закопують у землю, і воно там невідомо скільки переробляється.
Ну, не все в цій житті ідеально.
Ну, коротше, переробляється. Далі в нас це перший раз нам дали. Взагалі, оце все, що я показала, нам дали вперше.
Це мівіна у нас така, дивіться.
Типу мівіна, noodles в них називаються, якісь такі макарончики.
Макарончик, рончик, макарончик.
Коли настрій не дуже, можна себе потішити.
Йоп твою мама, що це таке, диви? Дивіться, цибуля якась чорнобильська, гляньте.
Цибулина.
Я не знаю, чи її добре видно вам. Ні, видно, видно, видно. Дивіться, яка здорова.
Best before на цьому тижні.
Можна когось вбити. Тримай, тримай, тримай. Трохи я відійшов від...
Давай ми закінчимо зі снеками.
Трошечки відійшов від тої...
Від снеків.
від снеків.
Це буде їсти Саша, він не любить звичайні, там, вівсянку звичайну чи без смаку мюслі, він любить таке щось солодке.
З молоком можна лупанути.
Емілі я таке не даю, хіба вона просить спробувати.
Так.
То Саша любить в нас солодке до
До якого? Тоже просрочений чи ні?
April.
April O'Neil? Будь здорова.
До квітня 24-го року, але <laughs> все, що Саші, <laughs> все трошки.
Так. А завтра лупану його та й все.
Так.
Одним ходом. Так, що у нас таке? Що це так багато?
Ось такі є маленькі пачечки, які можна брати з собою в дорогу, якщо там брати маленьку пачку молока, десь там Емілі може з'їсти, так.
А о, диви! О, такі от дали нам фудбанк.
Тут вони, це цільнозернові рисові хрустики, є цукор, є Щось там всяке таке.
Штуки. Ось. 6. 10 штук.
Але нічого. 8. 9.
10.
9.
4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 я вже з'їв.
9. Далі можна показати овочі. Це 3 помідорки. Ми салати їмо майже кожного дня. Емілі дуже любить похрумкати. 2 огірка. Так, далі банани. Зв'язочка такі вже майже для випічки. Емілі любить дуже панкейки з бананів, бо туди не треба цукор класти.
Ти що, якась хазяйка, чи що? Ти так все розбираєшся, там панкейки, там можна щось.
У мене ніс чухається. <laughs>
Аня хоче випити 100 грам.
Вперше, да, на голодний шлунок.
Тоді добре ставить.
Вперше нам дали грибочки. Я вчора думала про грибочки з яєчнею, то можна зробити.
Отакі.
Далі дали теж вперше аспарагус, чи як він? Спаржа. Спаржа.
Таке забирай.
Чи є тут у нас термін придатності? Ну, це овочі, їх треба просто взяти, зробити і з'їсти.
Або викинути, якщо вони вже просрочені.
До 7 July. Тобто вже, да, там 2 дні, типу, але вони тверденькі, гарненькі, нічого з ними немає.
Сьогодні з'їмо.
І ще я хотіла показати з овочів, це заморожені овочі. Ось. Ну, вони заморожені. Там best чи не best, вони заморожені. Також дали заморожені bites. А, це веганське м'ясо, типу. Типу свиня.
Свинтус?
Але plant-based.
Це що, якась вегетаріанська свиня, що?
Ну, написано plant-based pork bites. Тобто то це все-таки pork чи це все-таки plant-based?
Pork це ж, типа
Ну, ось такі. Заморожені шматочки м'яса.
Бенц. Коротше, треба буде скуштувати. Ми таки не їли, да, походу?
Ні.
Що далі?
Я не дуже люблю купляти там щось готове. До речі, ось томатний соус. Нас запитали, потім Саша вставить там на відео. Нас запитали... Ні, не так. Саша казав на відео. Нас запитали, чи нам потрібні снеки різні, типу макарони з сиром, щось таке. Ми сказали ні.
Угу.
Чи нам потрібен соус, ми сказали ні, але, мабуть, в них багато соусів, того вони дали.
Я тобі на тобі!
Так дуже часто вони питають, я кажу ні, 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 ні по певним позиціям, і вони їх все одно приносять, бо в них там такі склади, що навіть враховуючи те, скільки багато людей туди приїздять, все одно у них лишається і вони багато чого викидають. Тому ті, хто кажуть, що це тільки для бідних, і ви там відбираєте в когось їжу, це все абсурд і дурня. І не треба цього соромитись, якщо ви на початку імміграції, блін, це взагалі не супер легко, це супер важко бути іммігрантом. Хто знає, той знає, хто не був на нашому місці, той не має права навіть судити.
Слухайте, Аню, вона дурне не скаже.
Аня розумна. Хлібчики.
Хороша монетка.
Так, боже, як вони називаються?
Хороша.
Вони завжди такі трошки тверденькі, але якщо їх там в духовку запхати чи в мікрохвильовку, вони стають хороші.
Дивіться, вони дуже тверді.
І вони заморожені були.
Заморожені були.
Так.
Ось такий от хлібець.
Соуси або гострі, або там томатний соус, такий він дуже кислуватий, не зовсім такий, як у нас. Але дали, то якусь піцу зробимо.
Чекай на секунду, переб'ю. Кажуть люди, що тут живуть, що продукти пластикові. Гам-гам.
Продукти пластикові?
Да.
Ну, ми Емілі купили набор іграшок, там, де пластикові продукти. Це продукти нормальні. Да, у них не такий смак, як з огороду, але в нас в сільпо так само є помідори, які ти просто розрізаєш, вони всередині білі, несмачні, без аромату, без нічого. Тут так само в магазинах є такі, є ферми, можна їздити на ферми.
От ферми, до речі, крута тема. Ти мені розкажи, будь ласка, за цю історію, що ти мені протиляпала, що заходиш на ферму, даєш гроші і там хаваєш скільки хочеш.
А, є якісь. Та, є такі ферми, куди ти приходиш, платиш за вхід, наприклад, там полуниця, і ти наїдаєшся тої полуниці, ну це не тільки в Канаді є, ти наїдаєшся тієї полуниці досхочу, ще збираєш собі в корзинки, по-моєму, ти платиш точно, не знаю, за корзинки, і типу береш.
Це прикольно.
І там дійсно полуниця, малина, все таке, як у нас з городу, ароматне, смачне. От, ну, а магазин — це магазин, що ви хочете від магазину?
Мас-маркет.
Там, ну, типу, там не буде фермерських продуктів, десь, може, є, ну. Блін, зробив салат собі з помідорами, ну та й зробив, та й з'їж його, чого це жалітися?
Що ти бачиш перед собою? Що ти бачиш перед собою?
Кукурудзка.
Кукурудзку любиш?
Емілі дуже любить. Я теж люблю.
Зробиш салат з крабових паличків? Чи ні?
Якщо ти. А крабові не дали палички.
Крабових немає, треба купити.
Так, це до 25-го року, аж до квітня.
Та це консерви, боже, Господь з тобою, їх можна їсти, блін.
Да. Також нам дали, мабуть, це гостра, але не точно, це морква.
Роками.
Морква вже маринована, типу як корейська, але не порізана, як для корейської морквинки.
Та дай покажу.
Та ж переляєш, там же ж сік.
А, сік. Бачите, яке?
А, ой, бачиш, яка? Так.
Дай злижу.
Carrots, canola oil, я бачу, то я вже ж подивлюся.
Воно тече, Ань, тебе. Для відео, ви собі understanding? Щоб знати.
Best before я не... А, до 2 July. Тобто вже там тиждень трошки цей, але так як воно мариноване, ще відкриємо, понюхаємо, там стільки перцю, що нічого йому немає.
Вже просрочено.
Так.
Ну, Аня перевірить, я не буду.
Далі
Рухаємося далі. Що це таке? Це боби.
є в нас боби. Так, боби вони запитали, чи потрібно, я сказала так, бо я інколи... Дивись, не витирай рукавами.
А, ой, блядь, вибач.
Бо в борщ я інколи кидаю, інколи просто смачно, якщо з соусом якимось з'їсти.
Та прикольно, це дуже прикольно.
З м'ясом стушити.
З м'ясом просто охренеть, ми ж не перший раз, типу, то таке.
Оце червоні боби, Red Calvin. Так, це вони не гострі.
О, ні.
Ні-ні, вони не гострі. Це не червоні боби, а не червоний перець.
Red, червоне не гостре. А, червоні боби, я поняв.
І тут навіть є зразу рецепт.
Hi, guys.
Лендлорд.
Може бути.
Ось, ну, коротше, боби — це прикольно.
Да.
І дали нам також запитали, чи нам потрібні фрукти консервовані. Тут мандаринки. Мандаринки нам ще ніколи не давали.
Манго. Дуже файно.
Давали грушу, давали персики, абрикоси, може, щось ще. І от дали мандаринки. Кожен раз щось інше. І знову ж таки, якби в них був у чомусь дефіцит, вони би не давали всього по дві пачки.
Та воно добре, що так.
Нам одного разу дали три трьохлітрових пляшки молока. Якби в них не було так багато, і вони бачили, що іншим людям не вистачить, вони би дали одну, може би комусь не дали. Того не переживайте і не треба там соромитись чи боятися, що ви когось об'їдаєте.
Чекай, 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 чекай. Ой, вибач.
Це не так.
То це не просто, типу, як обзор продуктів, це типу як настанови, поради якісь.
Ну, бо не треба слухати тих, хто ніколи не був на вашому місці. Ви ніколи не були на чиємусь і на вашому ніхто не був. Того осуджувати простіше всього, ще й з дивану свого.
Та ще поки ніхто не осуджує, я спорю з тобою, всі сидять спокійно.
Та знаю я тих людей. От, 12 яєчок великі.
Все хорошо. Яйця. Дивіться, замітьте, в Канаді нема такого, що 10, тут 12.
Тут дюжина.
Чому так?
Бо вони відрізняються від всіх інших.
Дюжина, ви поняли? Щоб ви собі розуміли, тут є про що.
Я тебе зараз приб'ю.
Що таке там, блін, там?
Це моя сорочка, не пачкай її. Так, дивіться.
Добре, що не твоє плаття. Так, це.
Так, десь мало би бути щось написано.
Але не написано. Але ми так і так їх з'їмо.
Та десь воно є. Ну, типу, не бачу.
Дивіться, в принципі, тут що стоїть, ми його злупашимо, я думаю.
Яйце, якщо воно зіпсоване, це дуже добре відчувається і хочеться втікти від того місця. Далі дві пачки макарон. Також нас запитали, чи нам потрібна паста. Далі є у нас sausage.
Сосиски.
Так, тут вже вони йшли по знижці.
Холодні звізда з морозилки.
Ось, та, з морозилки.
Дай я покажу.
Вже там була знижка.
Я показую збоку.
Там, де я сидю. Jumbo's Juicy, All Beef.
І теж капають.
Так, party size.
Beef це що?
А, типу, це такий party size, коротше, для вечірок.
Оу є. Будемо робити.
Не beer, а beef. Це, типу, яловичина.
Це як його? Як це? Не breakfast, не basement, а барбекю.
А, барбекю.
Згадав.
Угу. Так, і використати до січня, травень, квітень.
Темний трохи. Сьогодні. Вчора.
До квітня, але вони заморожені, того нічого з ними, да, не сталося.
А сьогодні липень. <laughs>
Ну, блін, я теж інколи забуваю про м'ясо в морозилці, та й що?
Вони забули, але добре, що про нас згадали, правильно?
Вони вже розморозились, то ми вже їх знову морозити не будемо, вже там з'їмо за кілька днів.
Боже, як непрофесійно, Ань. Ми знімаємо відео, а в тебе телефон зазвонів. Ти розумієш, що це якби взагалі не по порядку це все.
О, жах! В мене телефон завжди зі звуком, бо можуть позвонити з садочку, можуть подзвонити ще там по якимось документам, того.
Ладно, ладно.
Що важливіше, садочок чи food bank?
Хорошо, важливіше дитина. Ми рухаємося далі. Що там у нас є по памперсах?
Все, що в нас лишилось, це останнє. Це pants, це трусики.
Боже, а на що надо?
Емілі ще носить трусики.
Чекай, 2 роки дитині і ходить в трусиках?
<laughs> Так.
Ти що?
Та, вона ходить в трусиках. Памперси ми не беремо, бо вона вже занадто активна дитина, і памперси просто на ній не тримаються.
Це ужас.
От, і що? І я спитала, чи у них є pants, типу тренувальні трусики. І вони сказали, да, спитали розмір, я сказала п'ятий розмір, вони їх дали. От такі прикольні з Мікі Маусами трусики. Ну, типу. Да, моя дитина в 2 роки ходить. Це не pants. Пересиде. Це не pants. Придеться знов шукати.
Облом.
Я вже минулу пачку віддала комусь.
Облом такий капітальний.
Ну нічого. Це таке.
Так.
Тут пачка памперсів 30 з чимось штук ми купляємо, коштує 15 доларів. Ну, типу, нормально.
Гривні. То долари, то канадські долари, щоб ви собі розуміли, бо люди думають, що це американські долари. В Америці американські, вона в Канаді це теж якби Америка, але це якби Канада.
Ага. Угу.
І тут у нас канадські. 1 долар канадський — це 28-29 гриваків.
Ага, да.
Гривнів, вибачте, гриваків це так сказав некрасиво.
Так що нічого, в нас є подруга, в якої малий, йому 7 чи вже 8 місяців.
29 гривень. І в памперсах ходить?
<laughs> Так, ходить в памперс. То я їй віддам.
Сенсація!
От. Та й таке. Це все, що ми хотіли сьогодні показати.
Це вона показала, ага? Це що?
Це у нас turkey, це ця індичка. Фарш індички. Ось. Фарш індички. Пів кілограма. Він заморожений, як крига.
Блін, він такий прям як вообще.
І трошки, да. Best before 6 July.
О, дивіться, ціна даже пише.
13.44.
Дивіться. 13,44, мабуть, видно.
Він заморожений.
Вибачайте за світло, дуже хренове трохи сьогодні.
Я його покладу в морозилку, бо у нас є сосиски, які треба з'їсти, і взагалі.
Та це, в принципі, все, що ми хотіли вам показати. Ну що ж, ви подивилися це відео, що я від вас можу хотіти? Це підписатися на цей YouTube канал, підтримати лайком, обов'язково коментуйте. Хто жив в Канаді або живе, напишіть, які у вас були фудбанки. Я, нічого не ошибаюся, також фудбанки є і в Європі. Що ти на рахунок цього мені скажеш?
Та точно є.
Є?
Ну, я про них нічого не знаю, але точно є. Канада — це не єдина. Ой, падаю.
Не падай.
Канада — <laughs> це не єдина країна, яка допомагає іммігрантам або біженцям, або просто людям, яким це потрібно, які потребують допомоги.
Да, так що.
В елементарних речах це їжа. Це просто їжа.
Дякую, що подивилися це відео. Хочу вам сказати, що ви дуже класні, що підписуєтеся, нам то є дуже приємно. Пишіть свої рекомендації на рахунок того, які у вас фудбанки.
Я знаю, що у різних провінціях трошки відрізняються фудбанки. От в нас подруга була у Новій Скошії, то вона казала, що там давали і морепродукти, і рибу, і дуже-дуже багато фруктів, овочів, ну прям багато, ящиками. Давали кожного разу іграшку і книжку для дитини.
Серйозно?
Да.
А, це прикольно.
Там був якийсь одяг, можна було попросити. Типу, там, ну, більш така різноманітна була в них, асортимент різноманітний.
Прикольно.
Тут рибу не дають. Ні разу не давали рибу, не давали креветки, нічого такого, але, блін, дякую на цьому всьому. Це дуже велика допомога.
Хочемо подякувати вам за те, що ви подивилися відео до кінця. Нам було дуже приємно. І в подальшому будемо знімати те, що ви будете нам рекомендувати. І, в принципі, ідей тут є дуже багато, бо тому що Canada дуже велика, дуже багато різних локацій, природа, люди, тематики повно є. Так що до нових зустрічей.